Привіт усім! Ще одна країна Європейського Союзу висловилася в сторону непродовження тимчасового захисту для українців після двадцять п'ятого року. Що це за країна, коли було і ким сказано, сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, і якщо ви не підписані, підпишіться. Багато з вас дивиться без підписки, тому дуже рекомендую підписуватись та увімкнути дзвіночок, і тоді ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. У Чехії готові допомогти Києву повернути біженців додому, адже вважають продовження тимчасового захисту не надто вигідним рішенням. У Євросоюзі вже зараз мають вирішити, що буде із тимчасовим захистом українців після березня двадцять п'ятого року. Я про це також вже розповідав, що має бути засідання, міністри з кожної країни будуть це питання обговорювати. До чого вони дійдуть, буде якась інформація, я про це обов'язково на цьому каналі опублікую. Про це двадцять п'ятого січня у Брюсселі заявив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Мені слід поїхати в Україну та зустрітися зі своїм колегою, і ми маємо обговорити саме ці речі по суті. Україна справді зацікавлена в тому, щоб максимально можлива кількість людей реально повернулася. І я думаю, ми погодимось з тим, що продовження тимчасового захисту на невизначений термін нікому на даний момент не вигідно, сказав він. За його словами, цей механізм добре зарекомендував себе та добре спрацював на першому етапі надання допомоги два роки тому після початку повномасштабної війни в Україні. І це факт. Однак, якщо ми зараз подивимося на склад мігрантів, які приїжджають до Чехії, він зовсім інший. Це вже не зовсім матері з дітьми. Це чоловіки часто із заходу України, де бойові дії не такі інтенсивні, які приїжджають сюди по роботу, зазначив голова чеського відомства. Він наголошує на тому, що на початку максимально виїжджали жінки з дітьми, бабусі, дідусі, люди з інвалідністю. А зараз вже ці люди отримали допомогу. Хтось звик вже до цього, знайшов роботу, знайшов собі житло, можливо, в іншу країну переїхав, можливо, хтось повернувся вже додому в Україну, навіть такі теж люди є. І теперішні мігранти – це вже не тільки самотні матусі, чи там дідусі з бабусями, чи, можливо, ще якісь. А це вже чоловіки можуть приїжджати на заробітки, щоб більше заробити. Можливо, е, можливо, і жінки без дітей, які теж приїжджають, щоб заробити. І що таким людям зараз вже така допомога, яка була на початку війни, не потрібна. У зв'язку з цим Ракушан вважає, зараз у Є С важливо обговорити, яку модель допомоги держави хочуть продовжувати надавати українським біженцям. І чи є необхідність готуватися до того, що деякі українці, можливо, п'ятдесят відсотків тих, хто перебуває на нашій території, захочуть залишитися у Чехії.
З погляду можливостей, ми не можемо дозволити собі перевести цих людей на класичну процедуру надання притулку. Ми повинні вигадати спосіб, який буде заснований на європейському рішенні. Це має бути єдиний підхід, який водночас не мотивуватиме людей до вторинної міграції, наголосив він, звертаючись до своїх європейських колег. І я нагадаю, що за офіційними даними, за офіційними, я вже не говорю за те, що багато людей подорожує і виїжджає там чи з Польщі, чи з Німеччини, чи з інших європейських країн, може приїхати в Чехію, то за офіційними даними зараз на території Чехії близько триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч українців. Тобто в Польщі близько мільйона, в Німеччині приблизно мільйон двісті і в Чехії триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч українців. Зокрема, уряд Чехії затвердив пріоритети щодо адаптації та інтеграції біженців з України на дві тисячі двадцять четвертий рік та наступні роки. Про це на прес-конференції за підсумками засідання Кабінету міністрів заявив прем'єр-міністр країни Петро Фіала. За його словами, заходи стосуються житла, працевлаштування та боротьби з дезінформацією. У тому числі має бути підготовлена процедура припинення дії або зміни форми тимчасового захисту осіб, що прибувають. Вирішенням цього питання займеться Кабінет міністрів під керівництвом заступника прем'єр-міністра та міністра праці та соціальних справ Маріана Юречки. Згідно з документом, основними пріоритетами інтеграції з двадцять третього року є боротьба з дезінформацією, підтримка довгострокового житла, забезпечення навчання чеською мовою школярів та курсів для дорослих, підвищення доступності шкіл, а також доступ до системи державного медичного страхування, визнання професійної кваліфікації та гнучкі програми перепідготовки, просвітництво з питань прав та обов'язків біженців та підготовка режиму подальшої соціальної підтримки після закінчення дії статусу тимчасового захисту. Якщо все це проаналізувати, про те, що говорить чеський уряд, чеські політики, то вони говорять ті речі, що і багато зараз взагалі європейських політиків, що після тимчасового захисту буде якийсь інший документ, інша директива для українців, якщо до того моменту не закінчиться війна. Вона буде змінена, тобто це не буде тимчасовий захист, як такий, який зараз є. Зацікавлені європейські країни в тому, щоб на їх території залишилися ті люди, які хочуть працювати і, звичайно, приносити вигоду тій країні. Ну, це стандартний підхід. Якщо людина працює, легально працює, легально перебуває, її ніхто нікуди не буде виганяти, депортувати чи щось там йому робити. Якщо більшість українців в Польщі працює офіційно, То їм надали можливість отримувати карти побиту по роботі з тимчасовим захистом, бізнес вести і тому подібне. Звичайно, що цих людей ніхто не буде виганяти з Польщі. Те саме буде стосуватися в Німеччині тих людей, які там проходять інтеграцію, знайдуть собі роботу. Звичайно, що тих людей ніхто не буде з Німеччини, з Німеччини виганяти. Те саме, як бачимо, стосується і Чехії. Вони хочуть побачити, скільки людей в них може залишитися, які будуть працювати, будуть приносити податки в їхню державу, захочуть залишитися, вивчать мову, знайдуть собі класну роботу, діти підуть навчатися, без варіантів. Звичайно, що не всі сто відсотків українців, які зараз в Чехії, в Польщі, в Німеччині, в Литві, Латвії, Естонії, Франції, Італії, Іспанії, будь-якій іншій європейській країні, залишаться там. Звичайно, що якась кількість виїде. Закінчиться війна завтра, сьогодні, більше виїде. Закінчиться війна через рік чи через два, звичайно, що менше, бо велика частина вже звикне до того всього, що є в тій чи іншій країні, знайде собі хорошу роботу, або така робота, яка їм, їх буде як мінімум задовільняти, знайдуть собі житло, підуть діти до садочка, до школи, і все. І вони вже не захочуть повертатися в Україну. Це факт. І ось якраз всі ці країни, всі ці уряди, політики зараз один перед одним намагаються щось придумати, що буде після тимчасового захисту, який зараз ще поки триває до березня двадцять п'ятого року, і він так чи інакше буде тривати з якимись, можливо, видозмінами по різних країнах, але він буде. Ось після двадцять п'ятого року невідомо, що придумають, яким чином це буде називатися, які будуть правила, що потрібно буде українцям, щоб перебувати в Європі. Подивимось, час покаже, це занадто далекий період часу, щоб зараз сказати чітко, що буде. Але якийсь інший документ, якась інша директива, інша вказівка точно буде з боку Європейського Союзу. Зараз, як бачимо, пропонують окремі політики окремих країн. Десь є непогані пропозиції, десь є такі, що не дуже подобаються українцям, але вони є. Пізніше буде засідання міністрів, буде якась там велика прес-конференція, будуть якісь розроблені певні важелі, устави, директиви, все це докупи з'єднається і буде якесь загальне рішення від Європейської комісії, від Європейського Союзу. Це точно буде. Але на даний момент потрібно моніторити те, що в кожній країні відбувається, кожна країна що заявляє, тим більше на рівні уряду, на рівні прем'єр-міністра уряду тої чи іншої країни. Це потрібно слухати, моніторити і аналізувати, тому що ці слова, ці заяви в майбутньому можуть лягти в закон, директиву Єврокомісії. Ось такою інформацією і ось такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися. Якщо у вас є запитання щодо Польщі, кордону, то в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Ви зможете приєднатися, задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую приєднуватися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!